Казковий потяг проїхав Харківщиною. Святий Миколай подорожує звільненими містами України. Після Балаклії спецпоїзд зупинився в Ізюмі. Для дітей влаштували виставу та показали пересувну резиденцію Святого Миколая, яку облаштували в одному з вагонів.
Миколаю служить, тому святий Миколай, на всякий час помагай Миколаю.
Молодці, давайте ще.
Ще раз!
Щоб покликати Святого Миколая, потрібні чарівні слова. Ви забули про це?
А я, я не знала.
Дітки, ви знали про це? Ні?
Ні.
Дивіться, я знаю чарівні слова, і я вам допоможу, щоб Миколайчик до вас прийшов.
А ну давай.
Я спочатку буду казати тихо, щоб подивитись, наскільки ви зосереджені. Добренько? Ану?
А ну давай.
Миколаю, я тебе чекаю. Почули щось? Почули? Ану, хто мені скаже? Хто скаже?
Святий Миколай, я тебе чекаю.
Правильно!
Миколай,
Привіт! Привіт, Миколайчику!
Вітаю вас, Ізюм! Вітаю! Але в поїзді чогось було дуже холодно, і перш ніж е, вітати вас з подарунками, я дуже хочу зігрітися.
Дітки!
Ой, то це не проблема взагалі. Дітки, зігріємо Миколая?
Допоможемо? Допоможемо!
Це спільний проект Укрзалізниці, ЮНІСЕФ та Міністерства соцполітики. Організатори очікували близько півсотні дітей, але прийшло втричі більше.
Хочу нагадати, що до війни у місті Ізюм було близько, проживало близько семи тисяч дітей. Наразі тисяча вісімсот. І загалом по району така ж картина, поки що у нас є відтік населення дійсно. Але е, наразі у цей час, коли Ізюму співчуває і знає весь світ, разом з такою потужною командою внутрі країни і за допомогою наших іноземних партнерів, таких як ЮНІСЕФ та інші, ми будемо прикладати як, якнайбільше, якнайшвидше зусиль, щоб повернути життя повноцінно в це чудове місто, все відбудувати, і вже наступного року кількість дітей і взагалі проживаючих у цьому чудовому місті така, як і до війни.
На всіх зупинках Святий Миколай роздавав малечі подарунки.
Термос, картон, папір і зошити. Та фарби.
Все, що необхідно для навчання, так?
Так. Так.
Велике дякуємо Миколаю.
Велике дякую.
Дуже велике свято для дітей влаштували, дуже гарне.
Радість дітям зробили, подарунки подарували.
Ви бачите, стільки дітей, і діти, які були на протязі більше ніж півроку під окупацією, обділені, ну, без дитинства, можна казати, окупанти забрали в дітей дитинство. Вони не ходять до дитячих садочків, не ходять в школи.
Із Укрзалізницею Святий Миколай подорожує деокупованими територіями Донецької, Харківської, Миколаївської та Херсонської областей з дев'ятнадцятого грудня.